Добраночок. Це ми з собачкою Кукарачкою, воно воронки, як завжди, багато. Ми сьогодні трошки заспалися. Да, таке буває іноді з нами. Тому субота. А тобто в нас сьогодні колода з вже готовими передбаченнями, тому що Оля хоче для себе щось зрозуміти. Таке, чого ще не бачила в картах. Карта. О, що це таке? Ух ти, золота рибка! Оце нам пощастило. Іноді життя дарує нам довгоочікувані подарунки. Не пропусти свою золоту рибку, загадай бажання, приймай і будь вдячна. Ти заслуговуєш найкращого. Дівчата, хлопці, вас теж стосується. Сьогодні просто, розумієте, з нами така енергетика, яка виконує всі наші бажання. Ну, ми ж маємо бути до того дотичні, хоча б сформувати, яке бажання ми хотіли б втілити у життя, або мрія, яка має здійснитися. І треба хоча б йти в тому напрямку.